Провадження є?
Ще не завантажилося, ще трошки можна почекати.
Давайте ми почнемо, воно хай завантажиться. Так можна, так? Да? Щоб не затримувати учасників і суд. Ні? Так, судове засідання оголошується продовженим. Здійснюється підготовче судове засідання кримінального провадження один двадцять двадцять один дев'ять нуль п'ятсот десять за обвинуваченням Ковтуна Романа Анатолійовича. Будь ласка, хто з'явився у судове засідання?
Судове засідання Одеський прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури Касьян Андрій Олексійович та захисник Швець Олександр Віталійович. Обвинувачений Ковтун та захисник Ковтун судове засідання не з'явилися. Здійснюється повна технічна фіксація судового розгляду за допомогою програмно-технічного комплексу «Феміда».
Так, для учасників повідомляється, що замість секретаря Будкової бере участь секретар Фінько. Чи будуть відводи до секретаря?
Прокурора не буде.
Немає відводів, ваша честь.
А тоді з урахуванням повідомленої секретарем інформації ставиться на обговорення питання про можливість подальшого продовження підготовчого судового засідання за відсутності обвинуваченого. Будь ласка, можливо, спочатку ви тоді нам поясните ситуацію.
Дякую, ваша честь. Я поясню причину його неявки. В зв'язку з цим в мене буде клопотання, до якого я додаю відповідні документи. першого березня дві тисячі двадцять третього року, згідно мобілізаційного припису, полковник Ковтун Роман Анатолійович вибув у розпорядження командира військової частини А нуль дев'ять вісім сім для проходження військової служби в Збройних силах України за призовом під час загальної мобілізації. Відповідно, у мене буде клопотання на, на підставі цього дане судове засідання відкласти, а взагалі провадження зупинити до завершення мобілізації. До клопотання додаю копію припису та копію військового квитка з відповідними відмітками. Прошу долучити письмові матеріали.
Надайте, будь ласка, прокурору для огляду. Сідайте, будь ласка. першого березня він вибув, так?
першого березня так його відправили вже в частину.
Ага, тобто у нього був закритий лікарняний двадцять восьмого нуль другого і першого одразу відправили?
Ну, мабуть, так.
Так? Ні, ну уточнюємо, бо минуле судове засідання ми якраз відкладали у зв'язку, у зв'язку з хворобою.
Да. Ну, ні, в мене є, в мене є копія лікарняного, так.
Сідайте, будь ласка. Так. Що ви нам даєте? Ви нам даєте припис від нуль першого нуль третього. А, полковник Ковтун Роман Анатолійович пропонують. Пропонують. Ну, добре, те, що він, йому запропонували, ви нам надали інформацію, а те, що він був мобілізований, і дійсно...
Ну, ну, в військовому квитку ж відмітка в відповідній графі.
Так, ага, Призваний до Збройних сил України відповідно до указу президента. Да, є така відмітка.
Мобілізаційне розпорядження чи інший документ.
Припис, це ж він і є мобілізаційне розпорядження, припис.
Припис. Ну, просто тут е, пропонують.
Ну, у них же ж таке формулювання, вони, вони і повістки так само видають, що пропонують з'явитися
Це ж ви військові, яке формулювання?
В Збройних силах не пропонують.
до...
Там, там все не так, як...
Там наказують нам.
Ні.
А, добре, сідайте, прокурор, ваша думка.
Можливо, з урахуванням, що полковник, то пропонують полковника.
А, ну можливо, да, да, тут же ж все ж таки.
Шановний суд, ну, тут виникає у мене, викликає подив та обставина, що припис виписаний першого березня і на, зразу ж на перше березня на дату. В день в день пропозиція на той же день. То, як мінімум, ну, при, при, мабуть, якийсь би зазор у часі повинен був робитися для того, щоб особа прибула. Але з урахуванням наданих документів і повідомленої інформації захисником, я би, я прошу суд звернутися з запитом до відповідно вказаної військової частини та до Міністерства оборони щодо характеру проходження служби, місця проходження служби і з метою з'ясування, чи перешкоджаємо це проходження служби участь у судовому засіданні. Тому що ми на сьогоднішній день не знаємо, ні де ця військова частина знаходиться, ні характер залучення, і можливо, можливо, ця військова частина десь тут поряд, і Роман Анатолійович зможе прибувати в судове засідання. Тому для вирішення клопотання про зупинення судового розгляду я прошу звернутися з відповідним запитом.
Угу. Так, зрозуміло. Позиція сторін. Є запитання?
Відомо про, про місце перебування, про характер служби.
Мені про саме місце перебування невідомо, мені відомо тільки підрозділ, що це є С С О Міністерства оборони, тобто Сили спеціальних операцій. Де вони базуються, я не знаю. У мене такої інформації немає.
Угу. Є ще запитання? Є запитання до учасників? Суд, порадившись на місці, постановив питання про зупинення провадження у цієї справи у зв'язку з призовом Ковтуна Романа Анатолійовича на даному етапі залишити без розгляду, оскільки дійсно суд погоджується з прокурором в цьому питанні, що необхідно з'ясувати характер місця проходження служби і факт неможливості у зв'язку з такою службою брати участь у судовому засіданні.
Я не заперечую щось.
Тому суд направить відповідні запити на безпосередньо на Міністерство оборони, також направить відповідний запит у Шевченківський район у місті Києві, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, а також на відповідну військову частину, яка зазначена у приписі, яким пропонується Ковтуну Роману Анатолійовичу прибути у розпорядження командира цієї військової частини. І після цього, після надання відповіді на запити суду, вже будемо вирішувати в подальшому питання щодо можливості чи неможливості продовження здійснення цього кримінального провадження. Так, я не взяла блокнот.
У нас дев'ятнадцятого квітня.
У нас ще завтра.
Ну, завтра смисл немає.
Завтра у нас, так, тоді от судове засідання, яке призначено на завтра, ви собі цей час звільняєте. Що, я не взяла просто телефон.
А у нас є потім шістнадцятого, але це теж дуже зарано буде, шістнадцятого березня.
Що в нас ще? Да, да, да. шістнадцятого березня ми з вами погоджували ще дату. Є така дата у вас?
Ну, погоджували так.
Погоджували. Теж звільняєте, тому, тому що ну, ми, ми вже зна- маємо досвід, що не завжди вчасно.
двадцять дев'ятого березня теж.
Ні, я пропоную вже, да, двадцять дев'ятого о, теж знімайте.
двадцять дев'яте березня, сімнадцяте квітня.
От давайте на сімнадцяте квітня якраз буде достатньо часу, бо ну, є досвід вже, що довго надають відповіді на запити, тому що
сімнадцяте квітня.
Наскільки?
е, на чотирнадцяту тридцять.
чотирнадцята тридцять.
сімнадцяте квітня, чотирнадцята тридцять. Тоді вже будемо вирішувати це питання. Тоді, якщо у учасників більше немає клопотань,